Всім привіт! Я вітаю вас на відеокурсі Spring Boot та мікросервіси. І сьогодні у нас перший урок. І на першому уроці я хочу розповісти взагалі, що нас чекає на курсі, про що я буду розповідати, про які теми, що ми будемо вже знати наприкінці курсу, взагалі навіщо знати про Spring Boot і взагалі навіщо знати про мікросервіси. Про це я сьогодні розкажу. І також ми з вами познайомимось, я трошки розкажу про себе. Отже, мене звати Микола Цип, я Principal Software Engineer. В мене приблизно 14 років досвіду роботи. Почав я роботу в IT як QA-інженер, але пропрацював близько одного року і потім перейшов на Java розробку. Пройшов шлях від джуніора до team і tech ліда в крупних міжнародних компаніях. І також я викладаю Java Stack, тобто Java, фреймворки, бази даних. Взагалі-то все те, що потрібно для створення бекенд інфраструктури. Ну і можна задати питання, взагалі-то навіщо нам знати Spring та мікросервіси? По-перше, Spring, він як основа багатьох сучасних проєктів, більше 70% Java проєктів використовують Spring. Тобто, абсолютна більшість Java проєктів під капотом для будівлі своєї інфраструктури використовують Spring та його компоненти. Взагалі-то Spring має дуже багато компонентів, які вирішують дуже багато різних бізнес-задач. І тому, звісно, клієнти і взагалі-то Java-розробники обирають Spring. По-друге, попит на Java-розробників зі знаннями Spring у сфері розробки корпоративних систем, веб-додатків і мікросервісів зростає кожного року. Тобто, коли шукають Java-розробника, то апріорі він має знати Spring і Spring Boot. Тому що взагалі-то завдяки Spring і Spring Boot ми маємо спрощення розробки, тому що там дуже багато автоматизації багатьох процесів, і таким чином ми можемо доволі швидко будувати доволі складні системи.
Щодо мікросервісів, то я можу сказати, що в еру стрімкого розвитку веба мікросервіси – це найпопулярніший підхід для розробки систем. Він надає можливість розробляти системи децентралізовано, паралельно та не залежати від обраних технологій та мов програмування. Тобто використовуючи API для комунікації між багатьох-багатьох компонентів системи. Але це несе в собі додаткову складність розуміння структури та комунікації між компонентами. Тому ми будемо поглиблювати наші знання саме на цьому курсі. І так, щодо плану курсу. Перша частина – це фундаментальні знання про Spring Framework та про Spring Boot. І ми почнемо з самого початку. Тобто перші заняття у нас будуть про Spring Core. Чому? Тому що це фундамент. Я розкажу взагалі-то, що таке біни, як їх створювати, яким чином біни комунікують один з іншим, яким чином у нас відбувається autowiring бінів. Тобто це такий фундамент, на якому побудована комунікація внутрі Spring, що таке Inversion of Control, що таке Dependency Injection. Тобто ми це все з вами пройдемо, щоб краще взагалі розуміти, як Spring працює під капотом. Далі ми перейдемо до веба, тобто ми будемо будувати з вами вже application на базі Spring MVC. Пройдемо з вами анотації, яким чином ми можемо будувати контролери, яким чином ми можемо будувати моделі, view наші. Тобто, щоб ми змогли повноцінно побудувати web application для того, щоб його можна було вже дергати через API. Далі я хочу привернути вашу увагу до такого компонента, як Spring Actuator. Тобто це така штука, яка нам дозволяє зібрати статистику, зібрати метрики, можливо, написати свої кастомні метрики для того, щоб взагалі розуміти, яким чином працює наш сервер. Ось, щоб ми могли отримати дані про роботу нашого сервера, скажімо так. Далі, дуже важлива тема – це Spring Data Access, тобто яким чином, використовуючи Spring Boot, ми можемо комунікувати з базами даних. В нас буде декілька уроків на цю тему. Ми розберемо Яким чином ми можемо використовувати JDBC template внутрі Spring. І також ми з вами пройдемо ORM, тобто яким чином ми можемо використовувати більш такий high-level approach для взаємодії з базами даних. Ось так називаємо Spring Data, яку ми можемо використовувати через написання своїх репозиторіїв. Далі, що ми маємо пройти? Це, звісно, Spring Security. Це також дуже важлива тема, яким чином ми можемо захистити свої сервіси, яким чином можемо налаштувати авторизацію і аутентифікацію юзерів. Ми з вами пройдемо базову security, а також security через JWT токен. Ось. І, звісно, ми маємо уміти використовувати testing внутрі нашого Spring Application. Тобто, яким чином ми можемо написати модульні тести, інтеграційні тести, яким чином ми можемо використовувати моки, стаби, спаї. Я про це все розкажу, щоб ми були впевнені, що наш код працює добре. Ось. І що ми можемо цей код задеплоїти кудись на продакшн, і він буде працювати, і ми будемо спати спокійно. І так, друга частина курсу – це мікросервіси. По-перше, я розкажу про концепт мікросервісної архітектури, які переваги та недоліки, які взагалі проблеми вона вирішує і навіщо вона потрібна. Потім ми з вами будемо пробувати будувати свої мікросервіси з комунікацією через REST Template. Тобто ми з вами побудуємо свою невеличку інфраструктуру мікросервісів таким чином, щоб вони могли комунікувати один з іншим через network. Також ми з вами пройдемо Docker і Docker Compose для того, щоб кожен мікросервіс запакувати в Docker Image і запускати їх як контейнери. Далі. Я також хочу розповісти вам про різні build-тули, тобто, щоб налаштувати Continuous Integration, Continuous Delivery, тобто непреривна інтеграція, непреривне постачання наших апдейтів до, скажімо так, до продакшена, так, щоб по факту клієнти могли отримувати якомога швидше наші апдейти в наших сервісах. І яким чином це автоматизується, яким чином це настраюється.
Також я хочу розказати про синхронні та асинхронні типи комунікації. Це також дуже важлива тема. І якщо ми будемо говорити про асинхронні типи комунікації, то я також хочу з вами спробувати налаштувати такий асинхронний тип за допомогою брокера повідомлень Apache Kafka. Ось. І зараз я хочу звернути вашу увагу на локальне середовище. Тобто нам потрібно мати якесь локальне середовище, щоб починати цей курс. По-перше, що нам потрібно? Це JDK. Я рекомендую використовувати зараз 21 версію. По-друге, інтегроване середовище розробки IDE. Знову ж таки, я рекомендую використовувати IntelliJ IDEA. І третє, нам потрібен Maven чи Gradle для зборки керування залежностями. Знову ж таки, я рекомендую використовувати Maven, тому що він простіше на даному етапі. І, в принципі, якщо у вас буде налаштована IntelliJ IDEA, то Maven там буде встроєний. Тому, в принципі, що нам потрібно, це JDK і IntelliJ IDEA. В принципі, на даному етапі ми можемо завершити перший урок. Якщо будуть питання, то, звісно, задавайте. Дякую за увагу!